Здравствуйте. На канале Черноморской телерадиокомпании, а также в эфире телекомпании «Социальная Країна». С вами Александр Янковский. В нашей студии Андрей Павловский, член политсовета Всеукраинского объединения «Батькивщина», эксперт по социальным вопросам. Здравствуйте, Андрей.
Добрий вечір, вітаю вас і наших глядачів.
Я надеюсь, знаете, что вот я задам вам несколько вопросов, но перед этим я хочу посмотреть, чем занимались сегодня депутаты Верховной Рады на пленарном заседании. Пожалуйста, сюжет наших корреспондентов.
В країні війна, а він замовляє тур на Мальдіви вартістю в майже 10 тисяч євро. Фіксація листування нардепа Андрія Мірошника призвела до гучного скандалу. Через шквал критики народний обранець сам написав заяву про складання мандату. Втім, аби її задовольнити, у Ради голосів бракувало. Голова ж фракції «Самопоміч» дав колезі найліпшу характеристику.
Народний депутат Мірошник – людина вільна, людина гідна, чесна і добросовісна. Так, він допустив помилку. Помилка його полягає в тому, що він займався власними справами не в цьому місці і не в цей час.
Така ваша характеристика відносно того, що ваш колега є людиною чесною, порядною, вона тільки підтверджує те, що він має в такому випадку попрацювати народним депутатом і виконати те, що він давав зобов'язання перед народом. Це важкий труд.
Схвальні відгуки довго заважали нардепам позбавити колегу депутатських повноважень. Цілих 4 спроби так і не зібрали необхідних 226 голосів. Вдалося це зробити лише з п'ятої.
Більшість із тих, хто потрапляє до цього залу, чіпляються за мандат, як воша за кожуха, обростають, як пеньки, мохом, сидять у Верховній Раді, і що б вони не робили, їх звідси з парламенту можна винести тільки вперед ногами на Байкове кладовище.
Це історія не про те, що писав народний депутат. Ми, до речі, просимо всіх журналістів до кінця розібратися в цій історії, зробити розслідування і розставити всі крапки. Але, повторюся, це історія не про Андрія. Це історія про те, що в цьому парламенті ми з вами маємо народити справжню європейську політичну культуру.
Загалом депутати знову відзначились недисциплінованістю, а коаліція – відсутністю консолідованих думок. Наприклад, для того, щоб у першому читанні проголосувати за законопроект про акціонерні товариства та відправити на доопрацювання зміни до правил зупинки автомобілів працівниками ДАІ, знову знадобилось по декілька спроб, адже до сотні депутатів просто не голосували. Гарячі обговорення в парламенті очікуються наприкінці робочого тижня. 15 травня свої звіти в парламенті представлять депутатські робочі групи з питань виявлення фактів корупції в уряді та обґрунтованості підвищення тарифів на комунальні послуги.
7 травня з об'єктивних причин цього не було зроблено. Тому я би просив всіх Максимально в п'ятницю прибути, заслухати звіт і прийняти відповідні рішення. Хотів би, щоб цей захід був максимально публічним, для того, щоб ніхто не приховував жодної інформації, а навпаки, дали інформацію про те, що досліджено, що зроблено, що підтверджено, що не підтверджено, для того, щоб ніхто на цій темі не спекулював.
«Батьківщині» було що сказати вже сьогодні.
Буквально за 3 тижні робоча група з депутатів змогла зробити набагато більше, ніж всі органи держави разом взяті. Фактично ми підтвердили, що мільярд кубів газу власного видобутку приховувались Теплокомуненерго, НАК «Нафтогаз» і подавалися як газ, нібито який спалює населення або комунальні потреби. І це є фактично прямим фактом корупції, які повинні бути фактом дослідження в парламенті.
Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ну, вы смотрите, значит, Черноморскую телерадиокомпанию или телекомпанию «Социальная краина». Первый вопрос Андрею Павловскому. Вот, Андрей, вы были народным депутатом. Скажите, пожалуйста, почему больше, вот такое впечатление, ну хорошо, тогда была злочинная влада, да, как бы там не ходили депутаты. Сейчас почему депутаты, на ваш взгляд, не ходят, когда рассматриваются достаточно важные законопроекты?
Ну, це питання моральної, так скажемо, відповідальності, і в тому числі політичної, кожного окремого депутата перед, в першу чергу, як це не банально звучить, своїми виборцями. І взагалі розуміння свого громадянського обов'язку, тим більше, що ти обраний, ти є представник народу і ти повинен слугувати цьому народу.
А каким образом?
Якщо люди цього не роблять, значить вони недостойні цього високого звання.
А каким образом можно...
І людям треба робити на майбутні вибори висновки.
А сейчас можно ли каким-то образом заставить депутатов ходить?
Чи потрібен їм такий депутат?
Ну важные вещи рассматриваются, да, их нет. Ну вот в сюжете наших корреспондентов говорилось около сотни.
Ну, ви знаєте, коли ми візьмемо діючий трудовий кодекс, там є доволі жорсткі норми людині. Якщо вона запізниться на роботу декілька разів, якщо хоча б один день прогуляє, є жорстка дисциплінарна відповідальність аж до звільнення, позбавлення премії, зарплати.
Угу.
То чому ж прості працівники підпадають під таку жорстку відповідальність дисциплінарну, а народні депутати ні? Так вже є намагання голови Верховної Ради, що тим, хто не був на парламентському засіданні, не зареєструвався, прогуляв, пропустив, то за цей день депутату не виплачується заробітня плата.
А депутаты
Але я думаю, що цього замало і треба просто, якщо можна людину за прогули звільнити, внести таку норму в закон про статус народного депутата.
Угу.
Пропустив без поважних причин 5 засідань, іди гуляй, складай мандат, автоматично позбавляйся звання народного депутата.
Угу. Хорошо.
Тоді б це дисциплінувало би.
А теперь о дисциплине, знаете, как бы каждого из нас, о дисциплине плательщиков коммунальных услуг. Знаете, вот мне что интересно. За апрель уже многие получили платежки, да, в которые, ну, квитанции на оплату, да, или счета, да, по которым надо идти.
Так.
И суммы, говоря, мягко говоря, многих не радуют.
Особливо на газ.
Да, в особенности на газ. Скажите, пожалуйста, да, что не так опять? Вроде газ-то у нас украинский для нужд коммунального хозяйства.
Ну, на жаль, енергетичні чиновники ставлять нам тариф по максимальній ціні, по ціні імпортованого газу, який в 10 разів дорожче за український. Зараз ми беремо той же російський газ, дорогий по ціні 240 доларів, а реально собівартість газу українського, який «Нафтогаз» покупає у такої державної структури, як «Укргазвидобування», по ціні 23-24 долари.
То есть вот украинский...
Порівняйте в 10 разів на порядок український газ дешевше. Але там йдуть певні накрутки, рента 70% на видобуток.
Подождите, предприятие украинское получает 23-25 долларов всего лишь за этот газ?
Да, така ціна собівартості видобутку.
А куда девается тогда разница между вот этой ценой и той ценой, которая идет на рынок?
А проблема в тому, що між підприємством-видобувником і, так скажемо, кінцевим споживачем багато посередницьких структур, які транспортують газ, які нібито його обраховують, зберігають і так далі, і так далі.
Угу.
В результаті після кожного посередника ціна в декілька разів зростає. І від того ми виходимо до «Нафтогаз» нам нарахував таку ціну, що за 1000 кубічних метрів зараз приходять людям платіжки по літньому тарифу, не по пільговому, за 1000 кубів 7100, якщо точно, 7188 гривень.
7, 100, ну 7200, да, приблизительно. 180, 100, 7188 гривен, да?
Да, или 7 копеек, 7 копеек и 2 десятых за один куб.
Куба за один куб. Скажите мне, пожалуйста, то есть получается, приблизительно не самый большой дом, да, в зимнее время, да, который на обогрев которого надо жечь, ну, приблизительно 500 кубов, это получается 5,7, 3,5 тысячи гривен. Да, ну так вот я вот так навскидку просто беру, в месяц надо будет заплатить.
Ну, будуть суттєві, тому уряд каже нам, що ну, для більшості родин це буде проблематично заплатити. Ідіть до нас, беріть субсидію, хоча це теж є питання з цими субсидіями. Разом з тим, от та ж робоча комісія Верховної Ради, яка досліджувала, яким чином формується тариф, чому саме така висока ціна,
Угу.
І Юлія Тимошенко з експертами, вони разом розібрались в тому, що ця ціна приймання вдвічі завищена, а економічно обґрунтована ціна є 3503 гривні, куди вже будуть всі прибутки і транспортувальних компаній, і «Нафтогазу» і так далі. І вони ще будуть працювати з прибутком.
То есть это 3,5?
Але вдвічі збільшена, яка оця друга половина залишається на структурі такій, яка називається «Нафтогаз», яка сама нічого не виробляє, не транспортує, але яка збирає на собі борги, корупцію і, так скажемо, тіньові прибутки.
Угу. Угу.
По великому рахунку,
Вы знаете, у нас, я в Крыму могу только судить, вот у нас была в Крыму и такая она есть сейчас компания, там Черноморнефтегаз, да, при том, что она была постоянно убыточная, она почему-то постоянно могла себе позволить покупать самые дорогие автомобили, самые дорогие иномарки, там, да, и там проводить...
да. Да. І ви зверніть увагу, самі дрібні чиновники цих компаній енергетичних, в яких костюмах ходять, на яких автомобілях живуть, в яких палацах живуть.
Угу.
Тобто подвійна бухгалтерія, як правило, в тих компаніях.
При том, что они постоянно... Причем, что они были постоянно убыточные и должны были финансироваться из государственного бюджета, да, и теперь...
Да. Хоча класики і кажуть, що треба, извините, як говорять, воровать з прибутків, а тут воровали з убитків. Навіть до того йшло вже це по безпреділу.
Хорошо, каким образом, вот если мы сейчас говорим, потому что это важно, это касается практически каждого, да, у нас могут быть разные там политические взгляды, и все, да, но...
Але є позитивний момент, все-таки оця робоча група Верховної Ради дослідила, що ціна завищена, і ви з'ясували, за рахунок чого, і що дослідили, наприклад, що норми споживання газу для людей, у яких нема лічильника газового, вони були завищені вдвічі.
Так, вот какие выводы теперь? Так.
Тобто люди споживали вдвічі менше, ніж їм виставляли енергопостачальні компанії. І завдяки, от, зокрема, і особисто Юлії Тимошенко, вдалося натиснути на уряд, на Арсенія Яценюка. Пам'ятаєте, вона йому давала ультиматум 2 тижні, так він в останній день цього ультиматуму таки знизив норматив споживання. І я хочу от сказати людям, у яких нема лічильника на газ, у зв'язку з тим, що їм тепер будуть вдвічі менше записувати спожитого газу, відповідним чином вони будуть і менше платити.
Угу.
Це все-таки маленьке, але досягнення. Так само і по нормам споживання тепла.
А что касается вот этой цены, да.
У нас чомусь нормативи споживання тепла, то ми казали про газ, а по теплу у нас дивні речі.
Угу.
У нас во всіх цих нормативах урядових написано, що вони такі ж самі, як в Якутії. Ви ж порівняйте температурні режими, особливо взимку в Якутії, де мінус 50 в середньому.
Угу. Я не могу, я не был там в Якутии, но...
Ну, я знаю, що там в середньому взимку за мінус 50, і в Україні, де у нас остання зима взагалі була плюсова температура То ви розумієте, що і на цьому крадуть, а на це списують газ, тепло і так далі, норми гігакалорій на метр завищені і так далі.
<laughs> Да. Угу. Андрей Павловский в нашей студии. Андрей, скажите, пожалуйста, но, смотрите, теперь очень важный момент.
Так що є резерви для зниження.
Окей, если они есть, это замечательно. Но чтобы так не получилось, знаете, что сейчас вот скажете, допустим, там 3,5, да, там тысячи гривен, там,
Ну, це економічно обґрунтовано, яка повинна була бути ціна.
например, да, а «Нафтогаз» скажет: окей, 3,5 так 3,5, но дайте нам субсидию до 7200 тогда.
Ну, по великому рахунку не треба для населення ніяких дотацій, «Нафтогазу», субсидій.
Да, и где взять эти деньги тогда?
Повинна виконуватись конституційна норма, що всі природні надра, а газ у нас в природних надрах в землі українській, вони належать народу України.
Угу.
І тому і логічно, і по закону, що український газ нашого власного видобутку повинен йти на потреби, в першу чергу, українського населення. А вже на виробничі потреби хай йде дорогий іноземний газ. То вже для власників цих підприємств, олігархів, як правило, споживають які підприємства найбільше газу? Металургійні, хімічні. А кому вони належать? Металургійні Ренату Ахметову, хімічні Дмитру Фірташу. Ну так це питання ефективності їхнього бізнесу. Чому вони за всі ці роки, що володіють цими підприємствами, не провели жодної програми енергозбереження? Чому у нас спалюється газу на металургійних комбінатах українських втричі більше, ніж на таких же підприємствах в Німеччині чи в Угорщині?
Угу.
Там змогли провести реконструкцію, модернізацію і зменшити споживання. То чому ж наші олігархи вичавлювали ці підприємства і ховали гроші в офшорах, прибутки, а не вкладали їх в розвиток власного ж бізнесу? Це питання, на яке зараз треба відповідати.
Это интересный вопрос. А вот теперь смотрите, да, вот мне интересно получить такой ответ на такой вопрос. Да, сейчас Батькивщина, насколько мне известно, выступает против приватизации. Или за приватизацию тех предприятий, которые остались в общественной.
Ну, дивіться, за даними статистики, зараз в Україні частка державної власності складає менше 10%. І це, як правило, залишились стратегічні державні підприємства, такі як Укрзалізниця, державні порти, аеропорти, інфраструктура.
Угу. Угу.
Та інфраструктура, на якій тримається основа держави і безпека її, та ж оборонна промисловість і так далі. І зверніть увагу, що в інших країнах такі об'єкти, як правило, та ж енергетика, генерація, вона перебуває в державній власності. В усьому світі атомна енергетика – це державна власність. Укрзалізниця – це державна власність. У нас навіть, ну ви знаєте, є невдалий досвід Великобританії, яка тричі намагалась продати, приватизувати свою залізницю, а потім їм прийшлося таки її знову націоналізувати, забирати у державну власність.
Ну, не везде. Все-таки, знаете, есть в США тоже есть. Угу. Угу.
Разом з тим, ну ви самі подумайте, і хай подумають трохи хоч наші урядові економісти, як можна під час війни, важкої економічної кризи Продавати стратегічні державні підприємства. Ми ж зрозуміло, що в таких форс-мажорних обставинах жоден стратегічний західний інвестор до нас не прийде, і ми не зможемо отримати за ці державні об'єкти реальну ціну. Ми їх віддамо за безцінь.
Скажите, пожалуйста, тогда...
Питання кому?
Андрей, скажите, пожалуйста, тогда в чем отличие, да, тогда, понимаете, вот сейчас вы говорите, что мы против приватизации, да, в 2005 году Криворож, когда Тимошенко была премьер-министром, была проведена приватизация, да, по-моему, это была там Криворожсталь, я сейчас имею в виду.
Ми кажемо, була проведена реприватизація.
В чем принципиальное отличие тогда позиции?
Тоді згадайте, за півроку до президентських виборів 2004 року по пільговій ціні тоді Криворіжсталь, найбільше наше успішне підприємство, віддали двом олігархам: зятю Кучми, тодішнього президента Пінчуку і Ренату Ахметову.
Угу.
І віддали всього за 4 мільярди гривень. Коли прийшла Юлія Тимошенко, через суд, цивілізовано не забрали, суд визначив, що то було незаконно, занижена ціна, повернули назад державну власність і провели повторну приватизацію, знайшли ефективного власника, іноземця, відому компанію міжнародну «Міттал», яка віддала, увага, 24 мільярди гривень.
Угу.
Тобто Юлія Тимошенко отримала в державну казну в 6 разів більше, ніж це зробив Кучма. І на ті гроші тоді фінансувалися соціальні програми, були введені надбавки за престижність праці тим же бюджетникам, вчителям, лікарям, працівникам культури і так далі.
Окей, хорошо, смотрите, тогда если вы сейчас выступаете против приватизации, да, но...
Ми не проти, тому що ми ж не соціалісти, не комуністи, але ми державники і стоїмо на позиціях національних інтересів.
Угу.
А з точки зору національних інтересів не можна державне стратегічне майно в форс-мажорних військових обставинах віддавати за безцінь, тому що існує велика загроза, пряма загроза, що через підставні фірмочки офшорні це стратегічне майно потрапить до рук того ж російського агресора і так далі.
Угу.
Ми так само проти продажу сільськогосподарської землі, бо її скуплять зараз за безцінь арабські шейхи, китайці, ті ж росіяни знову і так далі. А наші що, селяни знову будуть на своїй землі кріпаками, безземельними такими, ну, фактично рабами, які за безцінь будуть працювати.
Ну, это знаете, это...
Знаєте, треба все-таки стратегію.
Андрей, ну, я понимаю.
Всьому свій час. І «Батьківщина» пропонує що? Пропонує відкласти і приватизацію, і продаж землі, ну хоча б на час, коли ми завершимо війну. Ми внесли «Батьківщина», я маю на увазі фракція «Батьківщина», народні депутати, Зараз до Верховної Ради законопроект про продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі хоча б до 2020 року.
Угу.
І так само пропонуємо відстрочити на декілька років приватизацію залишків державного майна. І взагалі держава повинна мати певну таку подушку з державного майна власності для забезпечення власної безпеки.
Угу.
Чому доля державної власності у тієї ж Франції і у Європі, в яку ми орієнтуємося, 33%, в Німеччині 30%, в Британії, де ліберальна економіка, 25% державної власності. А в Україні зараз менше 10, і то ми хочемо розпродати те, що залишки залишились. Все-таки от такі важливі стратегічні об'єкти, про які я казав, вони повинні залишатись в державній власності.
Угу. Я понял. Я надеюсь, наши зрители поняли. Андрей, скажите, пожалуйста, хорошо, тогда такой вопрос, да, но с другой стороны, я понимаю, что если не будет прямых иностранных инвестиций на сегодняшний день, да, то не будет и восстановления производства, да, там, или там оказания услуг того производства товаров и все того, и не будет рабочих мест.
Я вам згоджуюсь по поводу інвестицій.
А если не будет этого, да, то, знаете, как бы и людям просто негде будет работать, и нечего будет зарабатывать. Вот.
Хотів би вам на інвестиції сказати таке, що, по-перше, під час війни ніхто у нас серйозних грошей реальних давати, ті ж інвестиції давати не буде.
Угу.
І не треба себе обманювати. Ну от поставте себе на місце якогось великого західного підприємця. Ви купуєте тут якусь власність, нерухомість, підприємство.
Угу.
А в Україні завтра Путін відкриває широкомасштабний наступ і починає бомбити, стріляти, і вашу власність зруйнують, спалять, все. А це форс-мажорні обставини. Жодна страхова компанія вам не компенсує вбитки. Тому вони не прийдуть. І я хочу взагалі сказати, Україну розглядають як таке джерело дешевих природних ресурсів, робочої сили. І ми повинні себе не обманювати.
Угу.
Жодна міжнародна фінансова організація, жодна країна, жодна іноземна фірма не буде вкладати в розвиток інноваційного виробництва, нових технологій саме в Україні, бо хоча б з того, що їм не потрібен ще один конкурент на ринках високотехнологічних. Тому найкращі інвестиції в ці пріоритетні галузі – це державні інвестиції, це інвестиції українського народу.
Нет, слушайте, они же, ну, Андрей, ну...
Я хотів би до цього додати, що зараз на руках у людей, за даними того ж Національного банку, знаходиться 50 мільярдів доларів.
Угу.
Це значно більше тих кредитів, які ми на невигідних умовах, на колінах випрошуємо у Міжнародного валютного фонду.
Хорошо, ну вот скажите мне, пожалуйста, да, почему люди тогда держат эти деньги на руках, а не вкладывают их, не знаю, там, в строительство недвижимости, да, в открытие бизнеса и так дальше?
Вкладали, ви ж бачили, як у нас до останнього часу бурно розвивалась будівнича галузь в іпотеку.
Так. А сейчас почему этого не делают? А почему держат деньги на руках?
А тому, що нема довіри до банківської системи.
Коли у нас, вибачте, національна валюта обезцінилась за останній рік втричі, коли купівельна спроможність із-за цього людей впала втричі, да? Коли людина приходить забрати свій депозит, а банк їй не повертає, коли не досконала система відносин людини, споживача і того, хто надає фінансові послуги.
Угу.
Тому що зверніть увагу, як у нас прописані всі ці договори на депозити, кредити. Завжди в виграші банк, а не проста людина. А от треба, щоб на ринку фінансовому були рівні сторони, як і на будь-яких інших ринках.
Хорошо, смотрите, да, это как бы это анализ, да, а вот ваша.
Інакше довіри не повернути. Ну і це робота Національного банку в цілому підтримувати стабільність національної валюти.
То есть вы считаете, что это банковская система все-таки должна, а не. Я просто понимаю, что на самом деле это же не только, да?
Це повинна бути довіра до уряду, до банківської системи.
Хорошо, почему не доверяют украинцы?
Якщо цієї довіри нема, то і нема інвестицій внутрішніх.
Смотрите, у нас избрали президента там больше, чем 50%, да, у нас эти две политические, ну, у нас политическим партиям, которые сформировали коалицию, тоже большое количество, да, но почему, с одной стороны, доверяют свой голос, да, распоряжаться бюджетными деньгами власти, да, а с другой стороны, не доверяют свои деньги, и украинцы забирают деньги из банковской системы.
Ви знаєте,
То есть вот с одной стороны как бы есть доверие, а с другой стороны его нет.
довіру шляхом різних маніпуляцій можна одноразово політику, який займає найвищі посади, отримати. Але дуже важко її втримати, тому що люди, ну, по-перше ж, вони пам'ятають, що їм обіцяли. І дуже легко перевірити, взяти обіцянки, передвиборчу програму політика чи політичної партії і перевірити, наскільки ці обіцянки виконуються. А коли вони не виконуються, то і втрачається довіра.
Угу.
І коли, наприклад, партія така урядова «Народний фронт» йшла на вибори, вона ж не обіцяла, що вона втричі підніме тарифи на газ, а пенсії і зарплати будуть заморожені на рівні 2013 року. Ви якщо візьмете програму Народного фронту чи блоку Петра Порошенка, ви там таких обіцянок не знайдете. Ви навпаки там побачите, що життя там кожної родини, людини буде покращуватись щороку. Але ми бачимо зворотнє, тому ніхто не обіцяв, що буде за рік так впаде гривня, що Національний банк не буде виконувати по її втриманню своїх функцій.
Угу.
Таких обіцянок не було, а люди все це бачать, зрозуміло, що довіра і до, ну, скажімо, відверто, і до уряду, і до Національного банку втрачається, а втрачається до Національного банку, втрачається в цілому до фінансової системи країни. Тому люди свої збереження, які вони все життя Збирали, вони не вкладають в банківську систему, тому вона в такому замороженому стані. От треба повернути цю довіру, мотивувати людей. Але яким чином? Тим, що ми будемо розвивати в першу чергу своє власне українське виробництво.
Угу.
Тому що, повірте, нам за міжнародні кредити привезуть в Україну будь-який товар.
Верю, абсолютно верю.
Будь-який. Але якщо ми самі нічого не виробляємо, то що ми запропонуємо світу і чим ми йому будемо цікаві?
Угу.
От що своїми чорноземами, своїми дешевими природними ресурсами і дешевою робочою силою, яка буде їхати і за кордоном за безцінь себе продавати. А треба, щоб люди тут, в Україні, мали можливість отримувати достойну заробітну плату і потім мати гідну пенсію.
Я с вами абсолютно согласен, что...
Тоді і довіра буде, і країна розвиватися. Це ж елементарні речі, які знає кожен першокурсник економічного факультету, але щоразу кожен уряд приходить до влади і чомусь такі прості речі не реалізуються.
Угу. Вот мне тоже, знаете, интересно, да вроде мы все все знаем, да, как-то не получается на практике это все сделать.
А знаєте, як кажуть, щоб получалось, треба, щоб було воля і бажання до того, щоб це робити.
О, и знаете, на чем я хочу вот еще, значит, задать вам такой вопрос, немного сменим тему от социалки, но это тоже связано. Значит, сегодня группа народных депутатов Верховной Рады инициировала отставку министра внутренних дел Арсена Авакова. Вот о подготовке постановления об его увольнении сообщил председатель парламентского комитета по противодействию коррупции Егор Соболев. Он написал следующее. Украине нужен новый министр внутренних дел. Арсен Аваков провалил задание очистки МВД от коррупционеров и оборотней. История с Чеботарем стала последней каплей. Под этим документом поставили свои подписи депутаты Соболев, Барна, Добродомов, Лещенко, Деревянко, Матейченко, Мельничук, Борислав Береза и Кривохатько.
Ну, це фактично вони повним складом антикорупційного комітету підписались.
Вот, да, вот у нас до комитету. Вот, вот и, кстати, есть, да, уже фотография этого документа. Скажите, пожалуйста, на ваш взгляд вообще, насколько это реально? То есть есть реально, что это вообще будет даже ставиться, проект постановы, он будет ставиться на голосование? Вот вы депутат, как бы вы человек состава, вы же знаете, да, что как все там происходит в Верховной Раде.
Ну, внести в порядок денний, поставити навіть на голосування – це реально, а зібрати необхідну кількість голосів на даний момент це не буде реально.
Угу. То есть вы уверены в том, что, скорее всего, да, это просто вот такая вот постанова и все, проект. И... То есть будет оно поставлено на голосование?
Ну, я розумію обурення народних депутатів, але все-таки пан Аваков має потенціал і може ще попрацювати на цій посаді.
Угу.
Я думаю, що у нього є ще певна довіра і в президента, і в прем'єра, які відповідним чином і сформулюють позицію при голосуванні своїх фракцій, які вони контролюють.
Угу. Но я так понимаю, что этот антикоррупционный комитет имел претензии не к самому Авакову, да, в связи с коррупцией, а вот господину Чеботарю, о котором здесь упомянул господин Егор Соболев. Окей, будем, это уже тема для другого разговора. А с нами был Андрей Павловский, эксперт по социальным вопросам и член политсовета партии «Батькивщина». Спасибо, Андрей, что были с нами.
Дякую вам.
Оставайтесь с нами на канале Черноморская телерадиокомпания, также в эфире телекомпании «Социальная країна».